У новорічну ніч росіяни начебто побачили дві різних версії Путіна, пише, зокрема, ресурс «Інформнапалм». Інцидент пояснили технічними збоями, але аналітики припускають використання штучного інтелекту. За кілька хвилин до Нового року на офіційному сайті Кремля оприлюднили традиційне відеозвернення російського диктатора. Але глядачі звертали увагу на деталі, зокрема на краватку президента Російської Федерації, колір якої відрізнявся у двох варіантах новорічного привітання. Припустили, що могли використати технології штучного інтелекту. Власне, у першій версії російський президент був одягнений в чорну краватку, відповідні скріншоти ширяться мережами. За лічені хвилини відео з ресурсу зникло, замість нього з'явився запис, де Путін у червоній краватці. Попри оперативну заміну, початковий варіант звернення встиг потрапити в ефір регіональних російських провайдерів. Пізніше один з провайдерів пояснив інцидент технічними збоями та повідомив про переривання трансляції в період, коли таке звернення мало би транслюватися. Крім того, відео з так званою чорною краваткою транслювалося і на сторонніх російських інтернет-ресурсах. І, власне, зазначене звернення активно поширювалося в закритих мілітарних чатах і Z-пабліках. Згодом з'явилася інформація, що частину цих ресурсів нібито зламали. Рашисти, власне, говорили, що Путін при цьому начебто здивував незвичною мімікою, начебто у рукавах його піджака було відносно порожньо візуально, немов би там не було рук. Ну і говорили, що дуже схоже на зображення зі штучним інтелектом. Аналітики «Інформнапалм» звертають увагу, що це не перший випадок, який викликає сумніви у справжності виступів Путіна. Упродовж 2023-2025 років спостерігали стабільну візуальну схожість таких звернень. На кількох відео фіксували незмінне тло, однакову композицію кадру та мінімальні відмінності. Це давало підстави припускати використання цифрових технологій. Ну що ж, російський диктатор так уже бережеться і втаємничується після начебто псевдозамахів, що скоро буде аватар штучного інтелекту, напевно, не тільки вітати, а й проводити зібрання з військовим керівництвом і навіть виїжджати в регіони чи проводити так звані селекторні наради. Ну і Інститут вивчення війни теж звернув увагу на новорічну промову диктатора. І, власне, аналітики зазначають, що заяви Путіна про громадян Росії як велику родину суперечать ксенофобським поглядам російських націоналістів, які є основними прибічниками терористичного режиму Володимира Путіна. Тим часом, поки говорю, власне, бачимо, що на карті повітряних тривог частково почервоніла Полтавщина, але далі говоримо про Путіна.
І водночас бережемо себе. Про Путіна ще трішки і будемо закінчувати. Власне, що ще? Новорічне звернення Володимира Путіна було найкоротшим за 4 роки війни. Російський диктатор жодним словом не обмовився про мир. Навпаки, заявив, що вірить у перемогу, а ще оголосив прийдешній рік роком єдності народів Росії. Говорив про одну велику родину, які мають спільні цінності, віру, пам'ять та самовіддану любов до батьківщини. Власне, об'єднавчим фактором, на думку диктатора, для жителів Росії виступає підтримка воєнних зусиль в Україні. Аналітики Інституту вивчення війни вказують, що наративи диктатора про Росію як багатонаціональну та багаторелігійну державу суперечать ксенофобським поглядам російських ультранаціоналістів, так би мовити, великої групи підтримки саме путінського режиму. Адже для них, не будемо говорити погані слова, як вони називають українців, як вони називають білорусів, вони зараз так часто не називають, адже країна вже в тихій окупації, як вони називають і представників Кавказу, і решту, решту, решту. Тому питань тут немає. Росія тільки на папері, на словах Путіна чи його двійника за мультикультурність, за повагу до всіх культур і всього решти. А насправді ви самі бачите, як там відбувається. Про новорічне привітання Путіна розмірковував і політичний оглядач Валерій Клочок. Власне, що сказав він, давайте послухаємо.
Давайте про росіян. Яка ситуація у них? Що ж там на Росії? Деякі росіяни не впевнені, що новорічне привітання Путіна було саме від Путіна. Навпаки, вони пишуть про те, що це був не Путін, а штучний інтелект. Ну, загалом це не вперше. Тут нічого нового нема. Попередні роки також вітав росіян штучний інтелект. В Рунеті поширилася теорія, що перед ударом курантів населення вітав не Путін, а його цифрова копія. Серед аргументів те, що голова суттєво була відокремлена від тіла і Путін не сказав, що рік був важким. Ну, в принципі, нічого нового. І минулої ночі на тлі невдач, які вони зазнають зараз переговорів, росіяни вигадали ще один фейк, щось на кшталт ударів українськими дронами по резиденції Путіна. Вони стверджують, що ми вдарили по кафе в Хорлах на тимчасово окупованій частині Херсонщини, де окупанти святкували Новий рік. Місцева влада повідомила про 24 загиблих спочатку, потім про ще більшу кількість, що їх не можна ідентифікувати, вони всі обгоріли, ну і так далі. Ну, відверто кажучи, мало фактажу надали росіяни, точніше, вони не надали його зовсім. А фото, які вони публікують, як типу доказ такого удару, це архівні, і вони зроблені раніше. Про це навіть пишуть російські блогери, в тому числі і проросійський блогер Шарій, який свого часу втік із України і активно підтримує Путіна. Навіть він не вірить в те, що це сталося. Але вони впродовж дня та й до самого вечора, що я не перевіряв у себе в телеграм-каналах, Розповідають про те, що це ми так ударили по тимчасово окупованій Херсонщині, де типу загинули росіяни, точніше колаборанти, і порівнює нібито Путін цей удар із трагедією 2 травня в Одесі. 2 травня 2014 року. Не виключаю, друзі, що ця провокація спрямована на те, аби посилити переговорну позицію Росії, але справа в тому, що не виходить у них це. Чому? Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки не знайшло підтверджень того, що, до прикладу, Путін чи його резиденція були мішенями атаки дронів. Дронів попередні кілька днів, про що ми вже тут говоримо неодноразово. Про це пише видання The Wall Street Journal. Ну і це нібито ще не аргумент, але коли сам президент США в це не вірить, то це вже дійсно дуже-дуже серйозний привіт в лапках всьому путінському режиму. Дональд Трамп особисто написав у себе в мережі Truth Social, що гучні заяви Путіна про атаку в лапках показують, що саме Росія перешкоджає миру. Так, друзі, вам не почулося. Про це Трамп написав у себе в мережі Truth Social і репостнув редакційну колонку видання New York Post, не плутайте з New York Times, у якій зазначається в цій колонці, що заяви Путіна про нібито удар по його резиденції перешкоджають миру. Виявляється, все навпаки. Це Путін просто говорить неправду і зараз знову поширює черговий фейк про нібито загибель десятків росіян, точніше, перепрошую, колаборантів разом із навіть їхніми дітьми на тимчасово окупованій території Херсонщини. Ну, я думаю, що суть всього цього фейкового повідомлення буде точно такою самою, як і типу удари по резиденції Путіна.
Ну а далі, друзі, говоримо і про мирні перемовини та те, як Путін намагається підірвати мирний план, звинувачуючи Україну.